Слава Богу!
Розкажи мені, сестричко, про різдвяну дивну нічку.
Дійсно, ніч була та дивна, в небі ясна та чарівна, спалахнула нова зірка. Люди спали по домівках, лиш одна не спала пара, бо притулок все шукала. Це був Йосип і Марія. Вже багато днів в дорозі, навіть ослик у знемозі.
А мені цікаво досить, а навіщо їм був ослик?
Він був дуже їм потрібний, бо Марія є вагітна. Коли йти не мала сили, ослик віз її на спині. В Вифлеємі, в люднім місті, не було ніде їй місця. У зневірі наостанку їх впустили в бідну стайню. Там і народила сина, постелила трохи сіна, а колискою для нього стали ясля для худоби.
Як малеську дитинку можна положити на сіно, тож воно, мабуть, колюче і холодне, і незручне. Не було мене там. Шкода, я б дала Ісусу ковдру, ліжечко своє і подушку, щоб було тепленько і зручно.
Хвилюватися не треба. В Вифлеємі було тепло, а тому родився він в стайні, щоб люди всі, звичайні, і багаті, і прості, всі могли до нього йти. Першими вітать дитину пастухи йшли в ту ж хвилину.
Ну, звідки вони знали, що відразу поспішали?
Ангел їм нічну годину дивно сповістив новину. Радість сталася велика, народився Спаситель світу. Поспішайте, привітайте, славу Богові віддайте. Потім залунала пісня. Слава, слава Богу вишні, хори ангелі співали, небі Бога прославляли.
Ангели посеред ночі бачу на свої очі, так же можна і злякатись. Ну, ні нічка не поспати.
Пастухи злякались, звісно, та, почувши дивну звістку, страх умить покинув їх, а наповнив спокій, мир. В той же час багаті люди аж зі сходу на верблюдах також до Ісуса ішли, подаруночки несли.
Подарунки детально, розкажи мені детально, що вони несли дитині. Шоколадки, мандаринки, може, їжки м'якенькі чи костюмчики гарненькі.
У багатих мудреців подарунки не такі, ароматний ладан, миро, золото у злитку щире.
Ну і що малій дитині золотом робить на сіні? Мандаринки хоч смачні, і не їлися усі.
Ой, сестричко, ти б лиш знала, що Ісусика чекало в день, коли він народився. Ірод дуже розлютився, підписав наказ жахливий, діточок вбивать невинних.
Та Ісус каже, не вбили, як його живим лишили.
Уночі уся сім'я, тато, мама і маля, взявши всі свої пожитки, ослика, дарунки й свитку, змушені були втікати, щоб Ісуса врятувати. Серед ночі зовсім бідні у чужу країну бігли, там і золото, і миро для життя усе згодилось.
Дійсно, Бог подбав про них, навіть золото їм дав. Так, от би так подбав про мене. Та і дав все, що мені треба.
Він про нас постійно дбає, все, що треба, посилає, бо давно живе на небі і бачить всі наші потреби. Нам лиш треба довіряти і серденько щире мати.
Я Ісусу довіряю і серденько щире маю. Кожен день йому молюся. Я люблю Христа Ісуса.
Амінь, слава Богу.
Богу.